Вітаю вас, дорогі друзі! Ви на ютуб-каналі Віче. Ну, трошки сьогодні ми затрималися, тому перепрошуємо, але, як бачите, в кадрі я, Ілона Соколовська, і протоїрей Володимир Давидов. Отче, вітаю тебе.
Вітаю, Ілона, вітаю наших глядачів. А, да, трошки затримався в дорозі, але ми відповідальні, і ми сьогодні будемо слухати Євангеліє і міркувати про нього.
Так, читаємо Євангеліє від, від Марка, ось почнемо.
<clears throat>
Одного разу, проходячи, побачив Ісус Левія Алфеєвого, що сидів на митниці, і каже йому: «Іди за мною». І він, вставши, пішов за ним. І було, коли Ісус возлежав у домі його, багато митарів і грішників возлежали з ним і учнями його, бо було їх багато, і вони йшли за ним. Поки що зупинимось, отче, от, а цікаво, яким чином Ісус вибирав людей, які ставали його учнями. От що ми знаємо про цього Левія Алфеєвого? Чому саме в його дім прийшов Христос? І чи став він в результаті послідовником Христа?
Ти знаєш, для мене, я так собі і не знайшов відповіді, ну, чи там, читаючи святих отців, ну, наскільки <laughs> те, те, що я читав, я не знайшов розуміння того, як Господь вибирав. Ну, якщо міркувати більш так загально, то, ну, напевно, Господь бачив серце людини, до якої він звертався, і розумів, що його слова це серце прийме і дасть плоди, тобто проросте оця проповідь євангельська в серці учня обраного, і таким чином він принесе користь, ну, плоди і Євангелія, проповіді благої звістки, і е, плоди спасіння. А, звичайно, може зразу постати питання за Іуду Іскаріотського. А, в даному випадку, я думаю, що це було промислово а, Господом вибрана людина, а, яку Святе Письмо називає сином погибелі. Тобто так мало статися. І через це а, той, хто, звичайно ж, Господь не силою за собою, іди, він пропонував. Іуда відгукнувся своїй мотивації, але Господь прийняв його відгук, хоча знав, що він його зрадить, як, ну, як, як Господь, як Бог.
Угу.
А, але тим не менше, він не заборонив, тому що мало статися те, що, те, що було записано в пророцтвах. Повернемось до Левія. Цікаво, що у Луки і у Марка цей митар звучить як Левій, а у євангеліста Матфея цей митар, його звати Матфеєм. Узгоджується це таким чином, що в тогочасному суспільстві було нормально давати два імені. І от якраз оцей Матфей, або Левій, Левій Матфей, візьмемо так зразу, о, два імені будемо говорити, Левій Матфей і був, і став тим євангелистом, якого ми називаємо Матвієм.
Угу.
Через це от він дійсно не просто став одним з учнем, а став ще й євангелистом.
Угу. Цікаво.
Цікаво, що він довго проповідував в Палестині, але закінчив своє життя мученицькою кончиною в Сирії. Цікавим ще один є факт, що він був правовірним іудеєм, хоча він збирав податок, і якби ми вже говорили, пам'ятаєш, про в притчі про мит, і про митаря, і, і фарисея, і митаря, і ми пам'ятаємо про митаря Закхея, який виліз, був маленький ростом і виліз на дерево, щоб Христа побачити, і теж спасся.
Угу.
Тобто навіть ми оці два, навіть три епізоди євангельських говорять нам про те, що людина навіть, ем, яка займається, ну так, так би мовити, професією, яка е, може засвідчити твою аморальність, або е, як спокушає тебе стати аморальною людиною. Тим не менше, Слово Боже знаходить відгук і в злому, і в злому, і в грішному серці. І закінчу вже тим, що Матфей, він був, повторюсь, правовірним іудеєм, і для нього було важливо донести своїм співвітчизникам, що саме Ісус Христос є Месія. Тому його Євангеліє починається, акцентує родослівну Ісуса Христа, веде до Авраама і ой, до Давида. І саме тому, якби підтверджуючи те, що це саме той обіцяний, і що він пройшов саме з царського роду Давида, звідки і очікували Месію.
Угу. Дякую, цікаво, дуже цікаве тлумачення.
Тобто Євангеліє писалось для євреїв.
Угу. Так, давайте далі продовжимо сьогоднішній уривок. Книжники з фарисеїв, побачивши, що він, тобто Христос, їсть з грішниками та митарями, говорили учням його, чому він із митарями і грішниками їсть і п'є? І почувши, Ісус говорить їм, нездорові потребують лікаря, а не дужі. Я прийшов покликати не праведників, а грішників до покаяння. Отче, а чи означає це, що і ми маємо прагнути от спілкування не з праведниками, да, а з людьми, наприклад, які спіткнулися? І от що вони потребують від нас якогось мудрого, доброго наставляння, там, допомоги. Тобто я маю на увазі, чи залежить і від нас, простих людей, благовіщення Христової заповіді, чи повинні ми, звичайні люди, наслідувати в цьому Христа, чи все ж таки це така прерогатива і місія духовенства?
Ну, от питання, ти починаєш, якби, чи маємо ми прагнути якби, більше до неправедних спілкування. Я думаю, що ми не маємо, так, що ми маємо, угу, що ми маємо якби не цуратися людей грішних, в якому плані, а в, в тому, що грі, ну, знаєш, як, як до прокаженого часом відносяться.
Ну, щоб їх наставляти, не для того, щоб... Да.
Ну, от людина погря, погрязла в своїх гріхах, і я краще відсторонюсь. Е, тут, знову ж таки, дві крайності. З однієї сторони, ми маємо, якщо ми розуміємо, що ми можемо чимось допомогти людині страждущій або людині, яка погрязла в гріху, своїм словом, своє, пояснити людину, або, знаєш, поговорити, щоб вона схаменулася, то це варто. Але ми маємо не забувати, що ем, тримати духовну гігієну, тому що друга протилежність цього є слова, що з нечестивим можеш сам стати нечестивим. Тобто тут треба дійсно е, триматись, от, як я вже повторюсь, духовної гігієни. І е, чи е, задача проповіді Євангелія і євангельських істин, благої звістки, лежить не на тільки дванадцяти апостолах і не тільки на святих чи там єпископах і е, священниках. Ні. Якщо ми називаємо себе християнами, ми автоматично стаємо учнями Христовими. І ми прирівнюємось до апостолів в якому плані? В тому, що слова Христа а, з, звернені як до апостолів, учнів тих дванадцяти, так і до нас сьогодні. І якщо Господь сказав їм, ідіть і проповідуйте, то і ми м, маємо проповідувати. Звичайно, не так, як апостоли. Іти по різним країнам, і про... е, апостольське служіння, воно трошки окремо стоїть. Але навчати власним життям, власним прикладом християнським, давати м, оточуючим приклад е, того, що, що є істинний Бог, що є істинна віра, і е, саме своїм прикладом. Не казати, я християнин, я православний, і все, е, я святий, і робіть так-то і так-то. Ні, ти сам зроби, а потім е, за тобою потягнуться люди. Е, я пам'ятаю один приклад, е, святий місіонер прийшов, це коли прос, е, просвіщалась м, Далекий Схід, там аліути, е, ескімоси, чукчі, я не пам'ятаю вже, здається, з алю, з аліутами це було зв'язано, а, і, здається, це був Стефан Пермський.
Угу.
Е, він е, пішов, е, ну, в стані зупинився і почав проповідувати. Ніхто з е, аліутів його не, не сприймав всерйоз, а, з племені. І він просто почав жити з ними, побудував собі теж е, хижину, чи ну, там не хижину, юрти, не юрти, я, да, коротше, житло побудував, і він почав е, жити, як прибирати, наводити порядок не тільки в себе, а ще й в інших.
Юрту. Угу. Угу.
Приходити в інше там житло іншого е, поселенця і прибирати.
Допомагати. Угу.
І таким чином через деякий час люди прийшли і самі попросились в нього хреститися, тому що вони побачили інакший, якісно кращий ем, образ життя, спосіб життя.
Угу.
І оце, оцей приклад має бути, ну, слугувати нам тим, якою має бути наша з вами проповідь і православних християн.
Дякую. Дякую, отець Володимире. Дякую, дорогі друзі, що дочекалися, що дивитесь Євангеліє сьогоднішнього дня. І на сьогодні будемо вже прощатися.
Так, хай Господь всіх оберігає, мирної всім ночі. Завтра у нас уже Хрестопоклонна неділя, в храм покладають хрест для того, щоб підтримати нас в дні Великого посту. Але я думаю, що ця підтримка нам потрібна не тільки в Великий піст, а й в ці дні, коли в нашій країні йде кривава війна. Так що хай Господь нам, хай хрест животворящий буде нам нагадуванням нашої цілі.
Дякую. До побачення, друзі.
Да.
На все добре.
Добраніч.
До завтра.